Напередодні Різдва учні Балаклійської музичної школи і аматори Балаклійського будинку культури показали всім глядачам композицію Різдва в Україні. Як воно проходило, я пропоную вам подивитися. Про чудесну новину, про небесну дитину. Ото й справді є новина, Діва Марія, породила сина, Син Божий народився і Боже, це це, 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 це страшне. Ну, дивіться, хто ж вас зараз пустить в хату з козою? У домі живе проживає, того з Новим роком поздравляємо. Бажаємо щастя усім в цьому домі. Радості, успіхів в році новому, щастя дорослим, всіх і малечі. всім, всім добрий Опозиції за мотивами народних звичаїв, яка називається Різдво в Україні ще раз області наших.